18 травня музейні працівники всього світу відзначили своє професійне свято. Попри воєнний стан, двері до музейних закладів Могилів-Подільської громади відкриті для відвідувачів. Зі святом вітали музейників начальниця управління культури та інформаційної політики Ольга Служалюк і начальниця відділу культури Олена Марченко. Ольга Служалюк подякувала невтомним хранителям історичної пам'яті за самовіддану та творчу працю.
Ми багаті на музеї, і цим ми дуже щасливі. Нам є завжди чим похвалитися перед нашими гостями, які нас відвідують. І ви, як працівники, уміло, цікаво доводите цю інформацію про нашу історію, про нашу культуру, про наші звичаї. Бажаю вам міцного здоров'я, творчого натхнення.
Вдалих розвідок і цікавих знахідок бажали колежанкам директорка Центру народної творчості Оксана Городинська та завідувачка кімнати прикордонної героїки Могилів-Подільського прикордонного загону Людмила Катеринич. Директорка історико-краєзнавчого музею Світлана Вікторович натомість подякувала колегам за плідну співпрацю, запевнила, що попереду буде багато спільних проєктів.
Хочу від всього серця подякувати міському голові Геннадію Глухманюку, подякувати нашому начальнику Ольгі Служилюк, Олені Вікторівні за підтримку, за колосальну підтримку, адже наш музей дійсно є найкращим музеєм, одним з найкращих музеїв Вінницької області, завдячуючи допомозі, підтримці, розуміння.
Музейні заклади у нашій громаді унікальні. Це справжня скарбниця народної історії, культури та мудрості. У цих залах завжди гамірно від відвідувачів і культурно-масових заходів. Історико-краєзнавчий музей Поділля – один з найстаріших музеїв Вінницької області, заснований у 1929 році та налічує 26 тисяч експонатів. Їх кількість щороку зростає. Люди приносять до музею речі, які залишилися у спадок від бабусь, матерів. Також у музеї бережуть пам'ять про загиблих героїв-земляків.
Сьогодні має місце в нашій колекції цей рушник, який передала Леся Лученко. Це унікальний рушник. Він вишитий на 25-річчя незалежності України. І вишили його наші майстрині-могилівчанки. Тут відображена техніка, різні техніки нашої вишивки. Могилів-Подільський, Східне Поділля. Передала нам Таня Мигдалович колекцію хусток. Дивіться на цю красу. Ви мені скажіть, яка б жінка не зав'язала його на голову, буде красуня і буде дуже гарно їй. Також має місце в нашій колекції, на превеликий жаль, зараз Половина жінок, половина матусь одягають чорні хустини. Жінки, в яких загинули діти, чоловіки передають нам музейні предмети, особисті речі своїх дітей, своїх чоловіків. І останньою такою була зустріч у нас з мамою Корчуна. Так, вона принесла його особисті речі, рюкзак. Зберігаємо із великою пошаною, так, і з повагою до батьків і до цих хлопців, які віддали своє життя за наше існування, за наше мирне небо тут на нашому Поділлі.
Музей «Українська витинанка», що діє при Центрі народної творчості, єдиний в Україні та другий у світі. У його фондах зберігається понад 1500 витинанок. Більшість – це унікальні роботи українських митців.
Наш народний музей «Українська витинанка» цього року матиме юридично 20 років, але насправді він є з 1993 року, коли проводився перший всеукраїнський фестиваль «Українська витинанка». Саме тоді нам майстри, які приймали участь, залишили колекцію українських витинанок. З того часу ми розростаємось. Звичайно, у нас багато планів. Війна перебила, але ми наздоженемо. Плануємо зробити арт-простір саме в приміщенні, де колись жив почмейстер. Зараз розташована експозиція нашого музею.
Музеї у Могилів-Подільській громаді – це історично-культурні центри, які йдуть в ногу з часом. Музейниці творчо та вміло презентують відвідувачам пам'ятки матеріальної та духовної культури, відроджують місцеві традиції, які єднають і збагачують нашу громаду.